Що першим спадає на думку, коли ми говоримо про їжу для мозку? Мабуть, жирна риба, багата на омега-3. Чи не так? Ми чули це сотні разів. А що, як я скажу вам, що головний продукт для вашої памяті та ясності розуму зовсім не плаває в океані? Що як справжній герой ховається у найзвичайнішому відділі супермаркету, і ви, скоріш за все, проходите повз нього, навіть не здогадуючись про його силу? Сьогодні ми розвіємо цей популярний міф і розкриємо секрет, що здатен кардинально змінити ваше уявлення про харчування для мозку. Приготуйтеся дивуватися, будьмо відверті, риба та горіхи заслужили свою репутацію. Омега-3, жирні кислоти та вітамін Е дійсно важливі. Десятиліттями нам казали, що це основа раціону для гострого розуму, і ця інформація не хибна, але вона неповна. Наука зробила значний крок вперед, і останні дослідження вказали на зовсім іншого, набагато потужнішого гравця в цій грі. Секрет виявився прихований не в самому мозку, а в місці, про яке ви б навіть і не подумали – у вашому кишківнику. Так, вам не почулося. Шлях до світлої голови лежить через здоровий живіт. <laughs> І так, барабанний дріб. Який же продукт ми так довго приховували? Що ж це за таємний інгредієнт, здатний перевершити за ефективністю навіть найжирнішу та найкориснішу рибу? Ви, мабуть, вже уявили собі якісь екзотичні ягоди з Тибету чи рідкісні водорості з глибин океану, або, можливо, дорогу біодобавку в блискучій упаковці. Але правда, як це часто буває, набагато простіша і ближча, ніж здається. Головний герой нашої сьогоднішньої розповіді, справжній чемпіон з підтримки здоров'я мозку – це клітковина. Зачекайте, не поспішайте розчаровано видихати. Я знаю, що це слово звучить зовсім не так захопливо, як антиоксиданти чи поліненасичені жирні кислоти. Клітковина звучить як щось зі нудного підручника з біології, щось, про що нам торочили бабусі, змушуючи їсти кашу. Але я прошу вас дати їй шанс. Уявіть, що ваш організм – це складний механізм, а ваш мозок – це суперкомп'ютер, який усім керує. Так от усі ці модні суперфуди – це як гарні наліпки на корпус цього комп'ютера. Вони можуть бути корисними, але вони не впливають на його основну роботу. А клітковина – це системний адміністратор, непомітний, але абсолютно незамінний співробітник, який стежить за тим, щоб уся система працювала без збоїв, щоб не було вірусів, запалень і щоб у суперкомп'ютера завжди було стабільне живлення.
Саме цей скромний трудівник створює ту саму основу, без якої жодні покращення просто не працюватимуть. Що ж, аби зрозуміти, у чому її суперсила, зазирнімо, так би мовити, під капот. Що ж таке клітковина з технічної точки зору? Це не якийсь там складний хімічний елемент. Простіше кажучи, це скелет рослин. Це те, що робить яблучну шкірку пружною, стебла селери хрусткими, а оболонку квасолі щільною. І ось її ключова особливість, її головна відмінність від усього іншого, що ми споживаємо. Наш організм не може її перетравити. Уявіть собі, білки, жири, прості вуглеводи. Усе це наш шлунок і кишківник за допомогою ферментів розбирають на дрібні цеглинки та всмоктують, щоб отримати енергію. А от клітковина, вона проходить цей шлях транзитом. Вона немов стійкий мандрівник, що проходить крізь усі відділи нашої травної системи, залишаючись практично незмінною. Багато хто думає, що її єдине завдання – це просто створювати об'єм та допомагати, ну, скажімо так, підтримувати регулярність процесів. І так вона це робить, але це лише її побічна робота, найбільш очевидна. Справжнє диво, яке безпосередньо впливає на вашу память та ясність думки, починається значно пізніше, наприкінці цієї довгої подорожі. І ось там то й розкривається її головний секрет. І ось тут починається найцікавіше. Щоб зрозуміти, як неперетравний шматок брокколі впливає на ваші геніальні ідеї, нам потрібно познайомитися з концепцією, яка перевертає наше уявлення про здоровя. Це так звана вісь кишківник-мозок. Уявіть собі, двостороннє швидкісне шосе, яке напряму з'єднує ваш травний тракт з вашим мозком. Це не просто метафора, це реальний фізичний та хімічний зв'язок, яким цілодобово курсують мільйони сигналів. Нервові імпульси, гормони, молекули імунної системи – все це мчить туди й назад, створюючи безперервний діалог. І довгий час вчені вважали, що це вулиця з одностороннім рухом, що мозок, як головний бос, просто віддає команди травленню. Стрес викликає біль у животі, наприклад. Але останні відкриття показали, що все набагато складніше. Виявилося, що кишківник відправляє до мозку в 9 разів більше інформації, ніж отримує від нього. Ваш кишківник не просто підлеглий, він активний співрозмовник, який постійно доповідає мозку про ситуацію. І від того, що саме він говорить, безпосередньо залежить ваш настрій, ваша тривожність і, звісно ж, ваша здатність ясно мислити та запам'ятовувати.
То хто ж ці таємничі диспетчери, які керують рухом на цій трасі і вирішують, які сигнали надсилати вгору до центрального офісу? А ось вони. Знайомтеся, ваш мікробіом. Це не просто якийсь набір бактерій, це ціла жива, дихаюча цивілізація всередині вас. Трильйони, ви тільки вдумайтеся, трильйони мікроскопічних істот, бактерій, грибків, вірусів, які живуть у вашому кишківнику. Їх так багато, що за кількістю клітин вони перевершують усі клітини вашого власного тіла. Тож ще велике питання, хто в кому живе. І в цьому гігантському мегаполісі, як і в будь-якому іншому, є різні мешканці. Є хороші хлопці, це корисні бактерії, які працюють на благо всього організму, підтримують порядок і виробляють корисні речовини. А є погані хлопці, умовно патогенна флора, яка тільки й чекає зручного моменту, щоб послабити оборону і влаштувати хаос. І саме від балансу сил між цими двома угрупованнями й залежить, які саме повідомлення отримає ваш мозок. Чи буде це спокійний рапорт про те, що все під контролем, чи це буде сигнал тривоги, що сповіщає про заворушення та запалення. Отже, ключове питання – як нам вплинути на цей баланс сил, як підтримати хороших хлопців і не дати поганим захопити владу? Відповідь до смішного проста – ми маємо їх правильно нагодувати. Ця величезна цивілізація всередині нас повністю залежить від того, що ми надсилаємо їм на обід. І ось тут на сцену виходить клітковина, виконуючи свою головну роль. Пам'ятаєте, ми казали, що наш організм не може її перетравити, так ось для нашого мікробіому це не недолік, а головна перевага. Оскільки клітковина не всмоктується у верхніх відділах кишківника, вона цілою і неушкодженою дістається самого кінця, саме туди, де й мешкає основна маса наших бактеріальних союзників. І для них це справжній бенкет. Клітковина – це їхня улюблена страва, їхній суперфуд, їхній вишуканий делікатес. Це та сама їжа, на якій процвітають, розмножуються і міцнішають саме корисні штами бактерій. Ви, по суті, здійснюєте цільову доставку найкращого корму прямо до табору своїх союзників, даючи їм сили та ресурси для виконання їхньої важливої роботи. А чим же ласують погані хлопці? О, їхні смаки значно простіші. Їхня улюблена їжа – це прості цукри та оброблена їжа. Тортики, булочки, солодкі напої, фастфуд – усе це для них немов висококалорійний допінг. На такій дієті вони починають розмножуватися з неймовірною швидкістю, витісняючи корисні бактерії та захоплюючи дедалі більше територій.
Уявіть собі поле битви. Коли ви їсте салат, цільнозерновий хліб або сочевичний суп, ви наче скидаєте з вертольота ящики з провізією та боєприпасами для вашої армії. Ваші солдати ситі, сильні й готові захищати свої позиції. Але варто вам з'їсти чималий шматок торта або випити банку газованої води, як ви одразу ж відправляєте величезний гуманітарний конвой прямісінько в табір ворога. Ворожа армія отримує підкріплення, її кількість зростає, бактерії нахабніють і починають створювати безлад. Цей дисбаланс і є те, що вчені називають дисбіозом. І саме цей хаос у кишківнику стає джерелом безлічі проблем, які, немов кола по воді, розходяться аж до вашого мозку. Отже, ми нагодували наших добрих бактерій смачною та корисною клітковиною. Вони ситі, задоволені і активно розмножуються. Що ж відбувається далі? А далі вони починають нам віддячувати і роблять це досить специфічно. Вони виробляють унікальні речовини, що відіграють колосальну роль у здоров'ї всього організму. Ці речовини називаються коротколанцюгові жирні кислоти або скорочено КЛЖК. Запам'ятайте цю назву, адже це справжні супергерої у світі біохімії. Коли корисні бактерії перетравлюють клітковину, вони виділяють ці самі КЛЖК. Найвідоміші з них – це бутират, пропіонат та ацетат. І от ці молекули – це і є ті самі кур'єри, які мчать по нашому шосе кишківник мозок із добрими новинами. Вони всмоктуються у кровотік і розносяться по всьому організму, виконуючи десятки найважливіших функцій. Але нас сьогодні цікавить їхній безпосередній вплив на мозок. А він, повірте, просто величезний. І головний герой серед цих героїв – це бутират. Поговоримо докладніше про бутират. Ця коротколанцюгова жирна кислота – справжній дар від нашого мікробіому. Потрапляючи в кров, він мандрує по всьому організму, і одна з його ключових зупинок – це, звичайно, мозок. Що ж він там робить? Передусім бутират – це потужне джерело енергії. Він слугує альтернативним паливом для клітин мозку, допомагаючи їм працювати значно ефективніше. Але це далеко не все. Він також виступає в ролі потужного захисника. Бутират активує гени, які відповідають за вироблення так званого нейротрофічного фактора мозку. Звучить, можливо, складно, але по суті це наче добриво для ваших нейронів. Ця речовина стимулює ріст нових нервових клітин та утворення зв'язків між ними, процес, що є основою навчання та пам'яті.
Простіше кажучи, коли ваші бактерії виробляють достатньо бутирату, ваш мозок буквально стає більш пластичним, легше навчається і краще захищений від вікових змін. Це ніби постійно оновлювати програмне забезпечення та залізо вашого внутрішнього комп'ютера, щоб він завжди працював на піку продуктивності. А тепер про ще одну надзвичайно важливу функцію цих коротколанцюгових жирних кислот. Вони зміцнюють так званий гематоенцефалічний бар'єр. Давайте з'ясуємо, що це таке. Уявіть, що ваш мозок – це надсекретний урядовий об'єкт, де ухвалюються найважливіші рішення. Звісно, такий об'єкт має бути надійно захищений від будь-яких зовнішніх загроз. Гематоенцефалічний бар'єр – це саме та елітна служба охорони, яка стоїть на варті. Це щільний фільтр із клітин, що оточує судини мозку і вирішує, що можна пропустити всередину, а що ні. Він пропускає кисень та поживні речовини, але блокує токсини, шкідливі мікроби та інші небезпечні елементи, що можуть циркулювати в крові. Так от, бутират та інші КЛЖК діють як найкращий інструктор для цієї служби охорони. Вони роблять зв'язки між клітинами бар'єру щільнішими та міцнішими. Вони, по суті, латають дірки в паркані, не даючи небажаним елементам проникнути на захищену територію. Міцний бар'єр – це запорука того, що в мозок не потрапить нічого зайвого, що могло б викликати запалення та порушити його тонку роботу. Півквахтя. Оскільки вже зайшла мова про запалення, давайте зупинимося на цьому докладніше. Хронічне мляве запалення – це один з головних ворогів нашого організму у 21 столітті. Воно лежить в основі більшості сучасних захворювань, від проблем із серцем до аутоімунних розладів. І мозок тут не виняток. Коли в кишківнику панує дисбіоз і погані бактерії беруть гору, стінки кишківника стають більш проникними. Це явище називають синдромом дірявого кишківника. Через ці протічки в кров можуть потрапляти частинки неперетравленої їжі та токсини, що виробляються шкідливими бактеріями. Наша імунна система, звичайно ж, реагує на цих непроханих гостей і запускає запальний процес. І ось ця запальна пожежа не обмежується лише кишківником. Запальні молекули, цитокіни, розносяться з кров'ю по всьому тілу і можуть проникати навіть через ослаблений гематоенцефалічний бар'єр, викликаючи так зване нейрозапалення. А запалення в мозку – це прямий шлях до туману в голові, проблем з концентрацією уваги, погіршення памяті і навіть депресії. Правильно живлячи наш мікробіом, ми, по суті, гасимо цю пожежу в її джерелі. А ось вам ще один дивовижний факт, який остаточно переконає вас у надзвичайній важливості здоровя кишківника. Чи знаєте ви, де виробляється основна частина серотоніну у вашому організмі? Серотонін – це нейромедіатор, який часто називають гормоном щастя. Він відповідає за наш гарний настрій, відчуття спокою та загального добробуту. Так от, всупереч поширеній думці, що всі гормони виробляються в мозку чи залозах, близько 90% усього серотоніну синтезується. Так, ви правильно зрозуміли, саме у кишківнику. Спеціальні клітини у стінках кишківника виробляють цю найважливішу речовину. І що найцікавіше, на їхню роботу безпосередньо впливає стан нашого мікробіому. Корисні бактерії стимулюють ці клітини, допомагаючи їм виробляти достатню кількість серотоніну. Коли в кишківнику лад, рівень гормону щастя стабільний, і ми почуваємося добре. А от коли там панує хаос, вироблення серотоніну порушується. Тож ваш гарний настрій, ваша здатність радіти життю та долати стрес буквально зароджуються у вас у животі. І це ще одна причина, чому дієта, багата на клітковину, така важлива не лише для памяті, а й для загального емоційного стану. А тепер давайте зберемо всі шматочки цього пазла докупи. Уявіть собі ідеальний сценарій. Ви регулярно вживаєте їжу, багату на клітковину. Ваші корисні бактерії в кишківнику процвітають. Вони виробляють багато коротколанцюгових жирних кислот, зокрема й таку чудо-молекулу, як бутират. І що ж відбувається в результаті? По-перше, системне запалення в організмі знижується до мінімуму. По-друге, гематоенцефалічний бар'єр стає міцним, немов стіна фортеці, і не пропускає в мозок нічого шкідливого. По-третє, вироблення серотоніну перебуває на оптимальному рівні, і у вас стабільно чудовий настрій. І що ж у підсумку ми отримуємо від усього цього? А ось він, той самий результат, до якого ми всі прагнемо. Поліпшується концентрація, думки стають більш чіткими та ясними, зникає той неприємний туман у голові, коли важко зосередитися і підібрати потрібні слова. Память працює краще, адже мозок перебуває у сприятливому, незапаленому середовищі, де нейронні зв'язки можуть формуватися і зміцнюватися без жодних перешкод. Ви стаєте більш продуктивними, спокійними та енергійними. І все це завдяки тому, що ви просто правильно погодували своїх маленьких союзників.
Щоб це не здавалося надто абстрактним, розгляньмо простий і наочний приклад. Візьмімо яблуко, звичайне соковите яблуко. Коли ви з'їдаєте його цілком разом зі шкіркою, що отримує ваш організм? Ви отримуєте вітаміни, трохи простих цукрів для швидкої енергії і, звичайно ж, клітковину, пектин, що міститься в м'якоті, та нерозчинну клітковину зі шкірки. Ця клітковина дістанеться вашому мікробіому і стане для нього чудовим обідом. А тепер уявімо, ви взяли те саме яблуко, вичавили з нього сік і випили. Що ви отримали в цьому випадку? Практично весь той самий набір вітамінів, але майже всю клітковину ви викинули разом із макухою. У ваш організм потрапила, по суті, солодка вода з вітамінами. Швидкі цукри викликали різкий стрибок інсуліну, а ваш мікробіом не отримав геть нічого. Ось вона, різниця. Цілісний продукт годує і вас, і ваші бактерії. Оброблений продукт, позбавлений клітковини, годує лише вас, та й то не найкращим чином, залишаючи ваших головних союзників голодними. Гаразд, з яблуками з'ясували. Але де ще шукати цей скарб? Насправді лідерами за вмістом клітковини є не лише овочі та фрукти. Дозвольте представити справжніх титанів у цій категорії, які до того ж дуже доступні та поживні. Це бобові, сочевиця, квасоля, нут, горох – це справжні електростанції з виробництва клітковини. Одна порція сочевичного супу чи хумусу може покрити значну частину вашої денної норми. Вони не тільки живлять ваш мікробіом, але й забезпечують повільними вуглеводами для тривалої енергії та рослинним білком. Це ідеальна їжа, дешева, ситна та неймовірно корисна для всієї вашої системи, від кишківника до мозку. Включити їх у раціон простіше простого. Додайте жменю консервованої квасолі до салату, зваріть густий сочевичний суп на обід, приготуйте домашній хумус і їжте його з овочевими паличками. Такі прості кроки можуть кардинально змінити склад вашого мікробіому на краще і, як наслідок, покращити роботу вашого мозку. Це саме той випадок, коли недорога їжа приносить максимальну користь. Але найголовніше, що варто усвідомити, річ не лише в кількості клітковини, а й у її різноманітті. Згадаймо нашу аналогію з мегаполісом, що живе всередині вас. У цьому місті мешкають різні фахівці, різноманітні види корисних бактерій. І кожна група має свої харчові вподобання. Одні бактерії обожнюють пектин з яблук та цитрусових, інші віддають перевагу інуліну з цибулі, часнику та цикорію.
Треті чудово почуваються на резистентному крохмалі, який утворюється в охолодженій картоплі чи рисі. Четверті спеціалізуються на клітковині з вівсянки або бобових. Тому, якщо ви їстимете лише, скажімо, яблука, ви нагодуєте лише одну фракцію своєї внутрішньої армії. Щоб підтримувати здорову та різноманітну екосистему, ви повинні годувати їх різноманітною їжею. Існує таке просте правило: їжте веселку. Намагайтеся, щоб протягом тижня на вашій тарілці були овочі, фрукти та зелень найрізноманітніших кольорів. Червоні помідори, помаранчева морква, жовтий перець, зелена броколі, синій баклажан. Кожен колір, як правило, свідчить про наявність певних рослинних сполук та видів клітковини. Чим різноманітніший ваш рослинний раціон, тим щасливішим і різноманітнішим буде ваш мікробіом. А що ж відбувається, коли клітковини в раціоні систематично бракує? Картина вимальовується прямо протилежна і досить безрадісна. Уявіть, що ви перестали підвозити провіант своїй союзній армії. З часом вона почне слабшати і голодувати. Кількість хороших бактерій скорочується. Святе місце порожнім не буває. Звільнений простір одразу ж починають займати погані хлопці. Їхня популяція зростає, адже вони чудово почуваються на дієті з цукру та оброблених продуктів, якими часто замінюють цільну рослинну їжу. Цей дисбаланс або дисбіоз запускає цілий каскад негативних наслідків. По-перше, припиняється вироблення достатньої кількості корисних коротколанцюгових жирних кислот. Мозок позбавляється своєї додаткової підживки та захисту. По-друге, погані бактерії виробляють токсини, які підвищують проникність кишкової стінки. Це призводить до хронічного запалення, яке, як ми вже знаємо, дістається і до мозку. У результаті ми отримуємо той самий туман у голові, погіршення пам'яті, перепади настрою та постійне відчуття втоми. Це прямий шлях до зниження когнітивних функцій. Але тут украй важливо зробити одне застереження, щоб у вас не склалося хибне уявлення. Перехід на дієту, багату на клітковину – це не чарівна пігулка. Не варто очікувати, що з'ївши тарілку броколі, ви наступного ранку прокинетеся генієм. Усе працює інакше.
Відновлення здорового мікробіому – це процес, це як засаджувати занедбаний сад новими корисними рослинами. Спочатку треба підготувати ґрунт, потім посадити насіння, а потім регулярно поливати та доглядати за ними. Потрібен час, щоб вони прижилися, виросли і почали давати плоди, витісняючи бур'яни. Так само і з кишківником. Ефект від зміни харчування накопичувальний. Перші позитивні зміни ви можете відчути вже за кілька тижнів, але для кардинальної перебудови всієї екосистеми можуть знадобитися місяці регулярного та різноманітного харчування. Тож це не спринт, а марафон. Це гра вдовгу, інвестиція у ваше здоров'я та ясність розуму на роки вперед. Але повірте, ця інвестиція одна з найвигідніших, яку ви можете зробити. То що ж, виходить, рибу тепер взагалі не можна їсти? Викинути весь риб'ячий жир і забути про омега-3 аж ніяк. Давайте не впадатимемо в крайнощі. Омега-3 жирні кислоти, що містяться в рибі, досі неймовірно важливі. Вони є будівельним матеріалом для мембран наших нейронів. Вони мають власні протизапальні властивості. Виключати їх з раціону було б великою помилкою. Просто тепер ми маємо дивитися на картину в цілому. Уявіть, що ви будуєте дім для свого мозку. Так ось, клітковина та здоровий мікробіом – це міцний надійний фундамент. Без нього все інше буде хитким і неефективним. А омега-3, вітаміни, антиоксиданти з ягід – це якісні цеглини, вікна та дах. Вони теж абсолютно необхідні, щоб збудувати гарний дім. Суть у тому, що не можна збудувати міцні стіни на гнилому фундаменті. Спочатку ми наводимо лад в основі, в кишківнику, за допомогою клітковини, а вже потім додаємо решту корисних будівельних матеріалів. Одне не виключає іншого, а ідеально доповнює. Тепер ви знаєте повний рецепт, а не лише його частину. І ось ми підійшли до кульмінації, а найголовніший поворот у всій цій історії полягає ось у чому. Десятиліттями ми намагалися нагодувати наш мозок безпосередньо, шукаючи чарівні продукти, що містять мозкові вітаміни. А виявилося, що найефективніший спосіб покращити пам'ять і мислення – це нагодувати не себе, а трильйони крихітних союзників, що живуть у нашому кишківнику. Головна їжа для мозку – це насправді їжа для наших бактерій. Усвідомлення того, що ключ до нашої ясності розуму в руках мікроскопічних організмів і що їх можна підтримувати звичайною їжею на кшталт вівсянки, яблук та бобових, Ось це справжня революція у розумінні здоров'я. Тож підсумуймо: хочете покращити память, концентрацію та настрій? Припиніть шукати один єдиний суперфуд. Замість цього зосередьтеся на тому, щоб щодня додавати у свій раціон різноманітні джерела клітковини: овочі, фрукти, цільні злаки, бобові. Годуйте своїх маленьких помічників, і вони подбають про вашу голову. Це простіше, дешевше і набагато ефективніше в довгостроковій перспективі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове і тепер по-іншому подивитеся на свій салат, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розбори міфів про здоров'я. А тепер питання до вас. Який ваш улюблений продукт, багатий на клітковину? Напишіть у коментарях. Давайте зберемо найсмачніші та найкорисніші ідеї разом.